Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Минулий тиждень у Світовому товаристві медиків, психологів, педагогів був присвячений інформуванню громадськості про розлади аутистичного спектру. На жаль, людей з такими проблемами стає все більше як в Україні, так і у світі загалом. Наша знімальна група відвідала один з одеських інклюзивно-ресурсних центрів, де кваліфіковані спеціалісти надають фахові рекомендації батькам, чиї діти мають такі розлади.
Дитина почала пізніше тримати голівку, сидіти і повзати, або до трьох років у неї не з'явилося мовлення, або дитина неуважна, дуже рухлива чи навпаки млява. У батьків жевріє надія, що дитина переросте і буде такою, як всі. Можливо, переросте, а можливо, саме час вже починати коригування, аби малюк менше відставав у розвитку. До інклюзивно-ресурсного центру Одеси за п'ять років його існування вже звернулися батьки більше тисячі дітлахів.
Центр раннього втручання та інклюзивно-ресурсні центри – це перші міста, місця, де батьки можуть підтвердити чи не підтвердити свої підозри, проконсультуватися, ну і, звісно, почати ходити на заняття.
У центрі психолог, логопед, дефектолог і реабілітолог працюють індивідуально з кожною дитиною, яка має розлад аутистичного спектру. Фахівці не тільки ведуть заняття, а й проводять оцінку фізичного, мовленнєвого розвитку дитини і емоційно-вольової сфери й навчальних умінь. А діти дуже різні.
Они очень разные, от очень сложных, которые требуют очень большого внимания и помощи со стороны взрослых, очень, самое главное, очень грамотного такого вот взвешенного подхода, до очень легких, которые мало чем отличаются от обычных детей, которым нужна минимальная помощь, минимальная поддержка, чтобы они дальше начали двигаться самостоятельно, так вот, как обычные дети.
Спеціалісти центру не дають універсальних рекомендацій батькам таких дітей, бо одного малюка під час тривоги краще обійняти, аби заспокоїти, а інший, у якого той самий діагноз, через обійми буде нервувати ще більше. Але одна загальна порада все ж таки є.
Постараться убрать страхи и тревоги, которые есть, когда мы смотрим на ребенка, все время думаем, ой, а как он там в будущем, как он там себе друзей найдет, как он на работу устроится, как он семью создаст. А, а больше вот здесь и сейчас, и очень важно при этом не сравнивать своего ребенка с другими детьми, да, а сравнивать его сегодняшнего с ним вчерашним. Да, и радоваться тому, что вот он вчера не мог собрать кубики в столбик, да, а сегодня у него раз и получилось.
Взагалі для батьків дітей з розладами аутистичного спектру потрібен свій психолог, вважають у центрі.
В свое время американские специалисты провели исследования Вот, э, и они оценили уровень стресса, или точнее негативного стресса, дистресса у родителей детей с э, особенностями. И оказалось, что у них уровень стресса такой же, как у диверсионно-разведывательных групп.
Але як би не нервували батьки, не треба сидіти з особливою дитиною вдома під замком. Треба, щоб дитина за певної можливості бувала у різноманітному й мінливому середовищі. Так дитина розвивається і адаптується до навколишнього світу.
Західна допомога та іноземні війська в Україні. Військовий експерт, полковник Олег Жданов коментує ці та інші важливі мобілізаційні питання у програмі «Про головне» з Оленою Астрахович.
На думку експерта, не дивлячись на всі розмови про близький наступ ворога, реальної загрози для Одеси зараз немає.
Прямой угрозы вторжения или прямой угрозы захвата на сегодняшний день точно не существует. Наша проблема, самое больное место — это отсутствие авиации, потому что мы не можем, мы не можем достигнуть даже паритета в воздухе, чтобы отбить российскую авиацию, которая применяет кабы. Но это больше касается Харькова. Вот. А, допустим, для Одессы это самое больное место отсутствие у нас комплексов противоракетной обороны типа САМП-Т или э, Патриот. Это единственные комплексы, которые сегодня способны бороться с баллистическими ракетами. А со всем остальным можно бороться. И, в принципе, у нас коэффициенты неплохие по борьбе. Но баллистика — это наше, наше больное место.
Україна сьогодні намагається перенести бойові дії на територію Росії і навіть будує плани знищення Кримського мосту, розповідає полковник Жданов, але є певні проблеми.
Нету вооружения, которым мы можем его разрушить. Мы ждем либо ракеты, либо, опять же, соответствующей дальности, соответствующим зарядом. Чтобы его рушить, надо осколочно-фугасный заряд. И дальность ракеты должна быть триста километров и более. Тогда, да, тогда мы гарантированно достаем. Мы даже знаем уже, где, где на этом мосту проходит демаркационная линия границы. Она проходит между сто сорок пятой и сто сорок шестой опорами этого моста. И вот, вот этот пролет можно, можно валить, как железнодорожный, так и автомобильный.
Тобто ситуація на фронті зараз напряму залежить від західної допомоги. Є також велика потреба і в людях. Але на думку експерта, замість призову молоді з двадцяти п'яти років краще було б зняти бронь силовиків.
Этот вопрос можно было решить и за счет мотивации и призыва и снятия брони с силовиков. Мы, допустим, ну, Украина занимает первое место в Европе по количеству полицейских на душу населения.
Это нонсенс. Зачем нам столько полиции?
Більше про ситуацію на фронті, загрози для Одеси та регіону, західні війська в Україні та проблеми мобілізації дивіться у неділю в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович.
Українські військові змогли відігнати російський флот з північно-західної частини Чорного моря та змусили ворожі кораблі триматися якомога далі від наших берегів. Як цього вдалося досягти нашим колегам з Т Р К Міністерства оборони «Бриз» в ексклюзивному інтерв'ю розповів командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Ми готові завжди захистити свою державу. Як би важко це не було, Збройні сили разом з, з побратимами інших сил оборони зробили майже неможливе. І зараз з північно-західної частини Чорного моря ви не побачите жодного військового корабля Російської Федерації. То, звісно, десант готувався до висадки. Було сформовано велике десантне угруповання, до якого зайшли кораблі не тільки Чорноморського флоту, але й Балтійського, Північного флоту, Каспійської флотилії. Також підготовлений склад кораблів вогневої підтримки, кораблі, які були задіяні і зараз задіяні до нанесення ракетних ударів по всій території України. Це носії калібрів, підводні човни, надводні кораблі, фрегати, ракетні катери, кораблі ізоляції району, які здійснили ізоляцію північно-західної частини Чорного моря. І зараз ми бачимо іншу картину. Всі носії крилатих калібрів, майже всі зараз покинули е, тимчасово головну базу Севастополя, Чорноморського флоту в Севастополі, це наша база. Сама складна морська операція на морі – це висадка морського десанту. До цієї операції залучаються не тільки десантні кораблі, які безпосередньо везуть морську піхоту там, або десант. Це кораблі вогневої підтримки, це протимінні кораблі, це авіація, яка здійснює повітряне прикриття. Тобто дуже, дуже потужна операція, об'єднуючи всі рода флоту і не тільки флоту. Ця операція, як правило, застосовується, коли є певний успіх на суходолі. Мало хто про це каже, це успіх десантників вісімдесятої бригади під Вознесенськом, які не дали просуватися десантникам Російської Федерації вздовж Буга, обходячи Миколаїв в північно-північно-західному напрямку для того, щоб взяти Одеський регіон в кільце. Серйозно, якщо вони змогли налагодити логістику сухопутного угруповання в цьому напрямку, то наступним кроком було б висадка морського десанту.
Морський десант виступав як відвлікаючий, як демонстраційні дії. Вони розуміли, що Україна теж готується протидіяти висадки морського десанту, і певні підрозділи знаходилися на узбережжі. Тому, проводячи демонстраційні дії, що вони готові до висадки, це, до речі, і іменно ці дії фрегатів, які здійснили обстріл Одеси, були на цього направлені, щоб не дати командувачу угруповання перекинути сили засоби протидесантної оборони на східніший напрямок, щоб не дати просуватися військам біля Миколаєва. Завдяки вмілим діям генералів, які правильно це зрозуміли, цього не відбулося. Противник був вимушений відмовитися від висадки десанту, це перше. По-друге, на що це повпливало, це знищення крейсера «Москва». Противник зрозумів, що більше панувати в морі, як він це робив, спокійно підходячи до Одеси і тут спокійно показувати свої борти, просто фізично не зможе, тому що буде знищено.
Вони полюють на рибу та жаб, полюбляють стояти на одній нозі, подорожують через моря та океани. Про них навіть складають казки. Це чаплі, качки та інші птахи, звичайні та рідкісні. Ми продовжуємо прогулянку одеським зоопарком.
Чому чапля полюбляє стояти на одній нозі? Якщо б вона могла розмовляти, ми б точно це впізнали. Але ми можемо тільки здогадуватися, якою б була відповідь. Можливо, їй так просто комфортно. В одеському зоопарку живуть дві великі білі чаплі. Це рідкісний вид птахів. Особливо скоротилася їх кількість у минулому столітті, а все через капризи моди.
У этих цапель в брачный период на спине вырастают украшающие перья. Вот. Они этими перьями привлекают подруг. Вот. И была мода на, на шляпках женских. Шляпки с перьями, они назывались эгретки, они называются эгреты, эгретки. И вот их, за этих эгреток э, нещадно добывали, вот, и женщины были довольны.
На щастя, мода швидкоплинна. І зараз для популяції великої білої чаплі загрози немає, говорить фахівець. Вона добре почуває себе на водоймах України і, зокрема, в Одеській області, там, де є вода і їжа.
Рыба, лягушки, там может и какую-то водяную крысу э, схватить, это э, не вопрос. Вот. А серая цапля-то вообще охотится часто на полях.
А це теж чапля, чапля кваква. Вона активна вночі, а вдень спить.
Охотятся они обычно в сумерках.
В сумерках сидит где-то на веточке над водой и ждет, когда рыбка где-то рядом или лягушка.
Таку назву ця чапля отримала через незвичайні звуки, які вона видає. Найбільш рідкісний птах зоопарку, окрім хижих, червонозоба казарка. Її внесено до Червоної книги не тільки України, але й до міжнародної. Це зникаючий вид. Казарка – це невеликий гусак, який гніздиться в тундрах Азії, а взимку прилітає на Чорноморське узбережжя.
Зимуют и у нас в Придунавье, вот, если теплая зима, а если нет, то они уходят, основные зимовки там в Болгарии, в Румынии, в Болгарии.
Вчені орнітологи використовують будь-які можливості для зустрічі з пернатими та для вивчення їх поведінки. В Одеському регіоні одним з важливих місць, де можна було спостерігати за птахами, був острів Зміїний.
Это очень интересное место для орнитолога, вот, и важный такой транзитный пункт для многих видов птиц, вот, которые при, пере, при миграциях, при перелете, вот, если у них кончаются там энергетические запасы в виде жира, вот, то они, они присаживаются на этом острове.
Віктор Пілюга розповідає, декілька десятків років тому він став третім орнітологом, який побував на Зміїному. Навідувався на остров декілька разів, спостерігав за рідкісними птахами.
Я там добыл одну овсянку, которая где-то ближайшее место там в Армении гнездование, Турция гнездование. Эту овсянку добыл, она занесена по этому список птиц Украины. Вот. И там много всяких других редких видов. Вот. И много э, чаек различных. Чайки, и хищники, и совы.
Після закінчення війни, сподівається вчений, Зміїний знову стане місцем, де можна відловлювати птахів для кільцювання та спостереження за їхніми маршрутами. А поки що пернаті підопічні зоопарку не дають часу скучати, бо цікавої роботи тут завжди достатньо.
Як це побачити усі небесні видовища одночасно? Людство перебуває напередодні найяскравішої астрономічної події року. У понеділок, восьмого квітня, світ спостерігатиме за унікальним повним сонячним затемненням, яке буде супроводжуватися явищем діамантового кільця, сонячною короною і яскраво вираженою на небосхилі кометою Понса Брукса. На території України наочно побачити це рідкісне явище можливості не буде, проте всі охочі зможуть стежити за процесом онлайн.
День восьмого квітня стане хвилюючим для всіх любителів зірок і небесних тіл, оскільки в Мексиці, С Ш А і Канаді має відбутись повне сонячне затемнення. Частково фаза затемнення буде видно також у Західній Європі. Видовище буде супроводжуватися багатьма яскравими явищами, які востаннє збиралися на небі вісімнадцять років тому. І наступного разу зустрінуться там же, тільки в дві тисячі сорок другому році.
Мы находимся накануне такого интересного, яркого события года. Это предстоящего полного солнечного затмения. Начнется оно восьмого апреля, само, если говорить о нашем времени киевском, восемнадцать часов сорок две минуты по киевскому времени. Такие события всегда очень привлекают огромное количество людей, туристов, соответствующие, э, готовятся туры для показа, просмотра и так далее.
Затемнення триватиме п'ять годин. Українці зможуть стежити за процесом онлайн у прямій трансляції на НАСА ТВ і онлайн. Інтригою затемнення Михайло Рябов вважає те, що поки місяць буде повністю закривати сонячне світло, на небі з'явиться ще й космічна гостя – комета, орбіта якої перетинає орбіти всіх восьми планет сонячної системи, але з жодною не зближується.
Во время этого затмения, э, будет видна, замечательно наблюдаться комета Понса Брукса, которая сейчас движется в сторону Солнца, которая она достигнет двадцатого апреля. Она распушила довольно такой приличный хвост. И вот представьте себе, во время затмения на небе будет просто такое, ну я знаю, празднество. Кроме са-, самого затмения Солнца будет виден Юпитер, будет видна Венера и, э, чуть выше самого диска солнечного затмения будет видна и комета.
Тому що сонце наразі перебуває у фазі підвищеної активності, його корона буде виглядати напрочуд красиво, підкреслює астроном. А ще це свято світил супроводжуватиме явище діамантового кільця.
Суть в том, что постепенно Луна, закрывая Солнце, при первом, значит, как только она закрыла Солнце при первом с-, э, контакте, то вот это загорается на краю диска вот такое красивое свечение, называется бриллиантовым кольцом, а в последующем мы еще видим, э, очень хорошо, про как светится солнечная хромосфера. А потом уже по-, проявляется при полной фазе уже полностью и корона, которая окружает Солнце.
Земна природа дуже чуйно реагує на затемнення, розповідає Михайло Рябов. Коли серед білого дня раптом стає темно, квіти закривають пелюстки, невеликі тварини починають готуватися до сну. Але з проходженням місяця між сонцем і землею все знову стає на свої місця. Одеські астрономи будуть збирати всі найкращі кадри дивовижних моментів затемнення і познайомлять з ними одеситів у планетарії.
У нас тринадцатого планетария, тринадцатого апреля будет разбор, так сказать, наиболее интересных событий этого дня, наряду с тем, что мы будем, конечно, рассказывать еще и о Дне космонавтики, о космическом будущем человечества. У нас будет такая очень большая разнообразная программа.
Тож в мешканців міста є подвійна можливість спостерігати за повним сонячним затемненням восьмого квітня онлайн на каналі НАСА ТВ із коментарями вчених вже тринадцятого квітня в Одеському планетарії.
Палітра рідного міста зачаровує пейзажами Одеси і натюрмортами. Виставка художника Володимира Василенко відкрилася в Одеській національній науковій бібліотеці. На експозиції представлено кілька десятків робіт, писаних впродовж кількох років. Про творче натхнення і значення мистецтва в наші дні ми запитали в автора картин.
Улюблені куточки міста, яскраві натюрморти. Картини руки Володимира Василенко притягують погляд майстерним використанням автора різних технік живопису та графіки. Автор віддає перевагу гуаші, адже саме вона надає особливого теплого, навіть бархатистого тону, посилює виразність і створює неповторний настрій у написанні краєвидів, а надихає автора спілкування з колегами, єдність культурного фронту. Володимир Василенко говорить: ми разом робимо спільну справу, і це підтримує і надає творчих сил.
Найулюбленіша та, яка ще не зроблена. Така, це я так думаю, що воно завжди на, на часі, бо е, коли ти починаєш робити нову роботу, вона е, надихає і ти якось з нею живеш. А далі, далі, далі. І головне, щоб глядачу це подобалось. І, мабуть, це головне питання для мене.
Народився Володимир Василенко у Кривому Розі, але натхненням для нього стала саме Одеса, море та південний колорит.
Місто Кривий Ріг, воно таке індустріальне і крім е, е, тих індустріальних міст, там шахт і е, таких заводів, ти нічого не бачиш. А сюди приїхав, де тепло, таке е, южне місто, де це е, архітектура, всі е, люди, це поштовх для робо- творчої роботи.
Неповторний настрій міста вдалося вловити, зафіксувати і передати на полотнах авторові експозиції, впевнений його колега, народний художник України Анатолій Кравченко.
Ми знаходимося в цій війні, і ще якщо знаходяться сили малювати і творити, і трошки відволікати, як то виводити з того стану війни, це необхідна робота сьогодні, робота, яка підтримує інших.
Тож, ну, я взагалі думаю, що митці – це дуже стійкі люди до якихось стресових ситуацій, хоч вони живуть настроєм, так? Настроєм і проблемами нашого життя.
Найкраще пасує до картин музика. Під час відкриття виставки «Палітра рідного міста» влучно лунають два кольори Дмитра Павличка.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мистецькою прогулянкою Одесою можна пройтися, завітавши до Одеської національної наукової бібліотеки. Палітра рідного міста Володимира Василенко експонуватиметься впродовж місяця.
У неділю сьомого квітня в Одесі пройде традиційна велогонка «Меморіал Уточкіна». У зв'язку із проведенням змагань в центрі міста з пів на дев'яту ранку і до одинадцятої тридцять в'їзд на вулицю Маразліївську від провулка Нахімова до Троїцької буде тимчасово обмежений. Організатори заходу просять водіїв врахувати це при переміщенні містом. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.